Як лебедів на ставку, ти годуєш мої страхи. І страшно моїм страхам, що качки огидні вони. Ти їм хлібчика не давай, відпусти їх, нехай летять. Може, є десь на світі край, де думки мої не тремтять. Це вірш про страхи, які є у кожної людини, і, мабуть, це нормально. Але найбільше наші страхи годуємо зазвичай ми самі. Давайте перестанемо це робити і будемо вірити в себе.